Основним завданням роботи Служби Державної автоінспекції України є забезпечення безпеки дорожнього руху. Тому керівництво ДАІ в Чернігівській області приділяє значну увагу стану цього питання у регіонах Чернігівщини. Отож, нещодавно обласне керівництво Державної автоінспекції провело виїзний прийом громадян у нашому місті та ряді інших райцентрів області. Дана акція спрямована як на надання консультаційної, так і більш практичної допомоги громадянам, які її потребують. Адже Чернігівська область одна з найбільших в Україні, і не у кожного є можливість звернутися до обласного управління ДАІ.
Керівництвом Державтоінспекції, безпосередньо керівником управління Державтоінспекції Побережцем Артуром Анатолійовичем прийнято рішення про виїзні прийоми громадян в районах Чернігівської області з метою з'ясування ситуації, яка коїться в районі, тобто ставлення учасників дорожнього руху до діяльності Державтоінспекції району, проблемні питання у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, що цікавить населення, якісь побажання населення щодо врегулювання ситуації з аварійністю в районі. Вже відбулися такі виїзні прийоми в Варві та в Прилуках.
На запитання сіверян відповідав заступник начальника управління ДАІ в Чернігівській області Сергій Хмельницький. До речі, звернення громадян фіксуються письмово або на диктофон і вирішуються або одразу на місці, або ж заявник отримує відповідь згодом, якщо питання потребує розгляду.
Сьогодні вже було у нас три звернення, але всі вони стосуються або реєстрації мопедів, це транспортні засоби двоколісні з об'ємом двигуна до 50 кубічних сантиметрів. Ну і сателітарно, паралельно це відкриття категорії А1, яка дозволяє керувати цими транспортними засобами. Дуже турбує це підвищення аварійності. Регіон у нас дуже великий, а людей практично не вистачає.
Отож, подібні заходи дають можливість громадянам напряму звернутися до обласного керівництва ДАІ, а співробітникам служби автоінспекції дізнатися, які проблеми турбують автолюбителів віддалених регіонів області.